Сьогодні в продажу поступив шикарний Nissan Juke 2012 року на передньому приводі на механіці з двигуном 1.6, це звичайний атмосферний двигун, в дуже гарному стані. Це у нас не червоний колір, а він більш спалої вішні. Дуже гарний стан автомобіля. Стеклопідйомники всі чотири, мультируль в комплектації, у нас круїз-контроль, управління мультимедіа, hands-free. Також у нас є камера заднього руху, двохзонний клімат-контроль, механічна п'ятиступова коробка передач, гарні вставки з красного, з чорного салону, шикарний стан автомобіля з пробігом всього лиш 185 тисяч кілометрів. За додаткову інформацію звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого, бережіть себе. До побачення.